Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні хочу поговорити про відношення свекруха-невістка. Я не буду говорити про тих свекрух, які дуже хороші, які допомагають у всьому. Ну, це ви самі знаєте. Я хочу поговорити про тих, які трішечки ставлять вам палки у колеса і руйнують ваші відносини з чоловіком. Що робити? Пункт перший. Саме ліпше, якщо ви будете жити далеко одна від одної. Так? Тому що особливо турецькі свекрухи, вони дуже полюбляють заходити у гості. Тобто це може зайти ціла отара родичів без попередження. Да? Ми зайшли на чай або поїсти. Скажете, Юля, ну так як так може бути? Ну, у мене є свій час, у мене є свої плани. Ви розумієте, що е, турчанки, вони з дитинства бачать, коли родичі приходять у гості без попередження. І тобто маленькі дівчатка до цього звикли. Ну, в смислі, це нормально. А що такого? Ми до цього не звикли. Тому чим далі ви будете жити одна від одної, тим менше мама будете заходити до вас у гості. І плюс, звичайно, ви можете вказати, що ну, краще попередити, тому що мене може не бути вдома. Дам вам одну підказку. Ніколи не притворяйтеся, да? Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Тому що це все видно, тому що це відчутно. Так, вони це роблять. Ви бачили в серіалах, це такі, ну, вони виховані так, вони це вміють робити, і в них це на сто відсотків вийде краще, ніж у вас. І потім будуть сльози, от твоя дружина на нас якось не так сказала, не так, не так глянула. Ну, навчитесь в них це робити, ну, можете якось намагатись це зробити. Але в будь-якому випадку, якщо все-таки виходить, що вони нападають прямо, да, там ви вже бачите, що вони втручаються в ваше життя, то я вам би радила ще до весілля поговорити з чоловіком. Сказати, дивись, ти мене береш заміж. Тобто ти за мене тепер відповідаєш, ти дав моїм батькам слово, що в мене все буде добре, що я буду в радості, в злагоді жити, в благодаті. І тому, якщо твоя мама чи сестри починають на мене нападати, будь ласка, це твої проблеми. Чоловік підходить до мами, каже, так, мама, я тебе люблю, і тебе ніхто не замінить в моєму серці, але це моя дружина. І тому, будь ласка, до неї ніяких претензій. Ну, якщо там ви перевернули все, да, не зготували, ну, є за що отримувати, ну, отримали. Але, в принципі, без якоїсь причини, будь ласка, її не трогати, тому що, ну, нам прийдеться посваритися. Це ви маєте проговорити до весілля. Буває, що виходили заміж, це не проговорювали. Ну, тоді під час шлюбу теж ви маєте говорити про це з чоловіком. Перша його функція – це ваш захист.
Тому що якщо цього не відбувається, у дівчат стаються панічні атаки. Дитина собі жила, горя не знала, мама, тато завжди кохали дитинку, в любові виховали. І тут вона приходить в чужу сім'ю, вона не може зрозуміти, що діється, вона нічого поганого не робить, а до неї претензії, до неї якісь напади, до неї, ну, все, що тільки можна. Звичайно, в неї буде панічна атака. Тому за це відповідає і чоловік також, в першу чергу. Друге, ви повинні не пред'являти ніяких претензій мамі. Юля, ну чого? Ну дивися, є діти, вона ж може подивитися за нашими дітьми, поки ми підемо погуляємо, чи ще, чи ще щось. Дивіться, якщо бабуся не хоче за вашими дітьми дивитися, то не треба її заставляти. Нехай тато дасть гроші, да, і нянечка за ними подивиться. Тому що те, що людина, яка не любить дітей чи не любить вас, в будь-якому випадку, з якимось негативним настроєм буде сидіти з вашими дітьми, вам потім це пропрацьовувати треба буде набагато більше, набагато довше, тому що діти все, ви знаєте, вбирають дуже-дуже швидко, як губка. І вам, ну, це вичищати з їхніх голів, це неможливо буде вичистити. Це надовго залишиться. Але з вашої сторони не має бути взагалі ніяких претензій, що вона вам щось винна. Чому? Тому що вона народила вам вашого чоловіка. Вона дев'ять місяців ходила з ним вагітна. Вона потім біля ліжечка сиділа, його лікувала. Вона його направила в школу, вона його годувала, вона одягала, вона записувала на якісь курси, якесь виховання дала. Розумієте? Оце вона все зробила, ну хай, скажімо, двадцять п'ять років, і вам віддала, да, на тарілочці. І ви тут така, ти що мені це должна? Чого? Я тобі віддала саме своє дороге, саме дороге я тобі віддала. Що ти з мене ще хочеш, людину мила? І коли вас, ви кожен день будете дякувати Богові за те, що у вас є цей чоловік, і вдячні будете мамі, повірте, у вас не буде ніяких претензій. І якщо вона скаже, я можу посидіти з дітьми, ви просто з радістю це приймете, чи якось по-іншому допомогти. Зовсім інше буде відношення до мами. Вам від цього буде легше, повірте, ну, тому що це правда. Є ще в турчанок така фішка, вони вважають, що всі сини, вони, ну, їхні фінанси – це їх. І тут ви прийшли, зірочка така, знаєте, він купував все мамі, купував все сестрам. Ну, тобто не то, що він навіть купував, просто він віддавав всі гроші, а мама розподіляла. І тут ви забираєте всі гроші. Кому це сподобається? Звичайно, турчанки більше всього вони ну, намагаються розвести вас, забрати дітей. Звичайно, вони там за дітьми не будуть тими добре дивитися. Але зато кишеня її дитини, да, її сина, буде в неї знову. Все, а ви йдіть гуляйте. Ви маєте це теж усвідомлювати і тому не давати лишньої причини до якихось сварок.
Ну, що я зроблю? Все це наші фінанси, до побачення. І хоче він допомогти. Ну, будь ласка, хай допомагає. Е, наприклад, дуже мами полюбляють е, робити подарунки. Ну, тобто ви вийшли заміж, вона вам купила штори, там постільне якісь, там ще якісь серветки вишиті. І ви така, фу, я це не буду взагалі приймати, що це, що це за смак такий жахливий, що це? Ну, я би не радила вам так робити. Ну, приїжджає мама, ну, накрийте те, що вона вам подарувала, повісьте ті штори. Ну, будь ласка. Мама хай порадіє. Поїдьте, знову поміняйте на свої. Зробіть якесь задоволення мамі. Може, вона останнє віддала, що вам це купити. А не, Юля, в неї купа грошей. Вона могла краще купити. Ну, могла краще купити. Ну, всесвіт все бачить, Бог все бачить. Їй віддасться те, що вона могла. Без претензій. Ще раз поясню. Будуть претензії, будуть завжди якісь проблеми виникати. Не будуть претензії, буде вдячність, все буде у вас добре. Повірте, Юля, а я бачила, мені підклади робить, знаєш, щось поприбирає, потім я знаходжу якісь підклади, якісь, знаєш, що це ниточки, не зрозуміло що. По-перше, запам'ятайте, ніхто, крім вас, не може прибирати в вашій квартирі. Ну, звичайно, якщо ви дуже е, там, багаті, чи у вас купа якихось бізнесів, ну, ви наймаєте людину, яка цим займається. Але ні в якому разі це не роблять родичі. Юля, ти, може, не знаєш, в них такий звичай. Вони приходять, сестри, мама, і поки там я готую, вони починають все прибирати, вони допомагають так. Вам не треба цієї допомоги, повірте мені. Не треба. Вам цих підкладів, не треба цього всього. Ви маєте самі прибирати в себе вдома, прийшли гості, накрили на стіл, все, сидять, відпочивають. Але якщо, наприклад, у вас е, буде ненависть в серці до мами, до сестер, ну, достали вони вас, да? Ми не святі, ми всі люди і всяке буває, то запам'ятайте, коли у вас йде ненависть, ваш ангел-охоронець від вас відходить. Сатана заселяється в ваше серце. І тоді вас дуже-дуже легко пробити. Ну, взагалі нема що. Саме елементарне і вас проб'є. Але якщо ви розумієте, що ви вдячні мамі за те, що вона дала вам її сина, у вас буде Бог в серці, любов, вона вам нічого не зробить. Ну, взагалі нічого. Воно відіб'ється від вас і в десять разів більше гахне по ній. Повірте, це вже перевірено. О, Юля, можна подумати, такий же скарб вона мені дала, прям ідеальний чоловік. Дивіться, якщо у вас претензії до чоловіка, ну то ви розлучаєтесь. Розумієте, да? Мама тут не при чому. В цьому відео ми зараз говоримо просто про свекруху, про ваші відносини з нею. Якщо у вас якісь є проблеми з чоловіком, ми можемо поговорити це в наступному відео. Це не сюди.
Якщо у вас все добре з чоловіком, ви бачите, що відносини просто супер, до дітей він ставиться супер. Проблема виникає лише з мамою. От тоді ви підключаєте оці правила, про які я вам говорила. Перше – жити далеко одна від одної. Друге – з радістю приймати подарунки. Третє – відноситись до мами без претензій взагалі ніяких. І четверте, якщо на вас наїжджають родичі, чоловік вперед. На захист дружини я з цим розбиратися не буду. І я не збираюся переносити панічні атаки. Ти не хочеш за мене постояти? Ну, то я від тебе від... іду, ну, хлопче. Ну, а який ти чоловік? Що ти робиш в цій сім'ї? Наприклад, дехто каже: Юля, це всі твої поради, знаєш, це кудись собі засунь. Я взагалі зроблю так, що він забуде про маму. Він не буде не дзвонити, не писати, не заходити. Це буде ідеальний варіант. Він забув про маму, нема ніяких претензій, нема, ну, якби причини, немає і проблем. Ну, я вам скажу тоді, що це буде початок кінця ваших відносин з чоловіком. Чому це? Ну, тому що мама – це основа, мать, матерія, да? Матеріальне. Те, що він має, він має, тому що в нього є основа. Ви не можете будинок побудувати на піскові. Ні. Має бути фундамент. А фундамент – це його мама. Якщо ви зламаєте в його серці любов до його мами, повагу, може дитина не любити, всяке може бути. Мама може реально насолити, але в нього має бути повага до мами. Якщо ви це зламаєте, повірте, якщо від, від мами відмовився, враховуючи те, скільки років вона йому присвятила, від вас він відмовиться ще набагато швидше. І більше ніколи у нього не буде поваги ні до однієї людини у цьому світі, тому що ви зламаєте оце. Юля, ну добре, я нічого не буду робити, ну він сам не дзвонить, все. Розумієш, він не хоче, вони посварилися. Ну, давайте ви не будете мені розповідати, що ви нічого не можете з цим зробити, да? Якщо ми захочемо, ми можемо говорити свого чоловіка на будь-що. Хлопче, ти дзвониш мамі. Ти мене поняв? І я не буду. Ні, ти дзвониш мамі. Раз в тиждень хоча б. Ти поздравляєш з святами, ти питаєш, як її здоров'я, якщо їй щось треба, ти надсилаєш. Мільярдери, маючи купа контрактів, перельотів, там все, що лише можна, вони раз в тиждень дзвонять мамі. І в цей час їх ніхто не трогає, в них нічого не заплановано. Розумієте? Тому він і успішний. Ви хочете вибити фундамент з-під його ніг? Вперед.
Ви не будете щасливі. Він вас кине, і будьте з Богом. Це саме головне, повірте мені. Так, як ви будуєте свою сім'ю, так ваші діти будуть будувати свою. І коли вони бачать, що тато дзвонить мамі раз в тиждень хоча б, ваші дітки будуть це робити, незважаючи ні на що. Вас, на них ніхто не вплине, тому що вони оце в себе вібрали з молоком матері. Вони це бачили і вони це будуть копіювати. Їм не потрібно буде це казати.
Ви знаєте, прибігла в церкву і згадала саме головне. Дівчата, якщо все зробили і все рівно мами там свої заскоки, і вам дуже важко. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішну. Оце Ісусова молитва, повірте, вона очистить ваше серце, вона вам дасть сили. Приходьте в церкву, йдіть на сповідь, йдіть на причастя. Бог дає нам сили боротися зі всім, чим тільки можна. Дома, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішну. І все стане на свої місця. Тому що якщо Бог є в хаті, якщо Бог є в вашому серці, вас нічого не зламає. Дякую, що приходите на мій канал, дякую, що додивилися це відео до кінця. Я всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості. І будьте з Богом.